Рашисти продовжують системно нищити Нікопольський район Дніпропетровщини, обстрілюють його з артилерії, РСЗВ та скидають боєприпаси з безпілотників. Але поки окупанти руйнують міста та села регіону, небайдужі люди їх самотужки відбудовують. Експертка із нерухомості Карина Бахолдіна із Дніпра та її команда відновили житло вже сімом родинам. Продовжить Христина Венгеляускайте.
Нікопольський район Дніпропетровщини понад рік під ворожим артилерійським вогнем. Позиції ворога недалеко. Такі вибухи лунають чи не щодня. Окупанти не шкодують жителів Нікополя та довколишніх громад. Віра – одна із постраждалих від дій російських загарбників.
Як справи поставили? Все добре?
Да, красиво я все повимивала. Диви, яка красота.
Ну,
Ти що?
Старенькій взялася допомагати Каріна, дівчина родом із Дніпра. Після повномасштабного вторгнення почала волонтерити.
Тільки заснула, не пойму, що з мене робиться. Все летить, скло, все повилітало. А я з синочком якраз сидимо, зять прибіг, це саме, ви живі, а ми мовчимо.
Каріна – експертка із нерухомості, та злочини окупантів змусили всерйоз взятися за ще одну справу. Дівчина заснувала благодійний фонд і за родинні гроші, друзів та донати клієнтів допомагає постраждалим українцям.
Пам'ятаєте цю бабусю? Можете про неї розказати?
Це цікава бабуся. Треба було б відновлювати вікна, але вона настільки попросила вікна, скільки, якщо є можливість, допомогти з ліками, тому що у аптеки не завжди є поставки, те, що їм потрібне.
За кілька місяців роботи команда Каріни повернула дах над головою сімом родинам. Працюють, каже, швидко, адже загроза артилерійського обстрілу тут цілодобова. На черзі відбудова ще трьох осель у Нікопольському районі.
Є задача, щоб допомогти тим, там, де бабусі 80 років, там, де багатодітна родина, і їм точно не до побігати, заповнити велику кількість заявок. Завдання таке, щоб люди розуміли, що вони не самі.
Команда Каріни взялася і за гуманітарні вантажі та підтримку Збройних сил України. Кажуть, волонтерство стало життєвим обов'язком. Гуманітарну допомогу доправляють до Херсонщини, Донеччини, Запоріжжя, які найбільше постраждали від окупантів. Навіть своє весілля дівчина перетворила на аукціон. За зібрані гроші разом із чоловіком придбали швидку для військових, які нині тримають оборону на Бахмутському напрямку.
Цитуючи мене, я що зря бачила. Ви подивіться.
За півтора роки війни на фронт вона вже відправила 24 автівки.
Треба жити 100%, але ні в якому разі не можна забувати про те, що є ті, які віддають своє життя, щоб ми жили, і допомагати їм на постійній основі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.